Слава святій, єдиносущній, животворній, нероздільній Тройці, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, до гроба життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю подолав. Господеві помолімся. Владико святий, Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови, освяти хліб цей Твоїм святим духовним благословенням, щоб він усім, що споживають його на спасення, був душі, здоров'я тілесне, захист проти всяких недуг, всякого ворожого підступу, милістю і щедротами єдинородного Сина Твого, благословений єси з пресвятим, благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Зглянься, Господи Ісусе, Боже наш, на агнця цього, на всю іншу м'ясну поживу благослови, освяти їх. Благословив єси агнць, тобі привів вірний Авраам, те, що тобі приніс від плодів також і теля годоване, звелів єси заколоти для сина блудного, що знову повернувся до тебе. І як той сподобився насолодитися твоєю ласкою, так і ми від тебе цей благословений освячений страв, споживаючи Твоє благословення, зі здоров'ям одержимо чесного ради Христова Твого тридневного з мертвих воскресіння. Бо Ти єси істинна пожива, податель благ, і все благословляєш, освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, що сотворив все, благослови сир, молоко, яйця та іншу поживу і нас бережи у благості Твоїй, щоб ми, насолоджуючись цими Твоїми щедро поданими дарами, наситилися невимовної Твоєї благості, ради пресвітлого з мертвого тридневного воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоє влада Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Христос
Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Воістину воскрес.
Христос воскрес! Вітаю всіх з тим світлим праздником Воскресіння Христове. Насправді він світлий, він є радісний, тому що те, що ми переживали останні дні, оце терпіння, біль страждання Ісуса Христа і врешті-решт розп'яття на хресті, Він властиво переніс це. Він на хресті переміг смерть, Він воскрес, щоб ми всі воскресли. Властиво, це є радість для нас, усіх християн, і в тому є суть нашої віри, що Ісус Христос воскрес, що пішов до свого Отця і там нам має приготувати оце місце. І властиво водночас з тим і радістю привертається і надія. Надія на те, що ми теж в майбутньому будемо разом і надалі бути з Богом, осягнемо це інше життя, життя вічне. Тому вітаю вас сьогодні, щоб ці Ці дні празничні, світлого Воскресіння, не бракло нікому цієї радості, не бракувало нікому здоров'я, щоб насправді усі ваші рідні були і близькі, здорові, щоб Господь Бог благословив вас, ваших рідних тими дарами і ласками, які будете потребувати, але найголовніше, щоб був мир і спокій у нашій державі, бо це є найбільша радість і це найбільший дарунок від Господа Бога, який ми можемо отримати. Христос Воскрес!
Я коли йшов свічку купляти, то він вже виходив.
А потім давай вже.
Дивись, а що якщо ми Олі гроші подаримо?